Заснути летаргічним сном боявся відомий англійський фантаст Герберт Уеллс. Він навіть наказав родичам, щоб після смерті його 3 дні не ховали. Відомо, що письменник Микола Гоголь дуже боявся бути заживо похованим і тому просив своїх близьких поховати його тільки тоді, коли з'являться явні ознаки розкладання тіла. Однак у травні 1931 року в Москві провели ексгумацію тіла Гоголя. Подейкують, що череп письменника був повернутий набік, а оббивка труни роздерта. У Британії діє закон, за яким у кожному морзі має бути дзвоник з мотузкою, на випадок, якщо покійник раптом прокинеться і муситиме кликати на допомогу. Ще далі у боротьбі зі страхом летаргічного сну пішли у Словаччині. Тамтешні ритуальні агенції пропонують послугу «Дзвінок з того світу». У труну кладуть спеціальний радіопристрій. Якщо покійник після поховання проявить ознаки життя, це зафіксують і відкопають його якнайшвидше. Але без паніки, лікарі кажуть, що випадків летаргії з кожним роком стає все менше. А отже і страх бути заживо похованим скоро зникне взагалі. Вчені розводять руками, вони досі не можуть зрозуміти, чому люди раптом лягають спати і не можуть прокинутись роками або навіть десятиліттями. Теоретично, лягаючи спати, ви не можете бути впевненим на 100%, що прокинетесь завтра вранці. Летаргія не має жодних симптомів і починається зі звичайного нічного сну. Але вже за кілька годин усі процеси у організмі стрімко уповільнюються. І у такому стані людина може пробути від кількох днів до кількох десятиріч. На острові Сицилія, одному зі склепів монастиря францисканців, лежить дворічна дівчинка Розалія Ломбарде, похована іще у 1920 році. Неймовірно, але за майже 100 років її тіло практично не змінилося. У 1970 році доглядач побачив, що дівчинка кліпає очима. Чоловік збожеволів зі страху, а медики так і не змогли знайти у тілі жодних ознак життя. Однак місцеві мешканці досі переконані, Розалія спить летаргічним сном. Біоенергетики стверджують, люди так бояться летаргії лише тому, що це двері у інші світи. За версією відомого радянського екстрасенса Вольфа Месінга, під час глибокого сну дух людини відділяється від тіла і подорожує астральними світами. Українка Надія Лебедин з Дніпропетровська проспала у летаргічному сні 20 років з 1953 по 1973 роки. Прокинувшись, жінка розповідала, що спілкувалась з душами померлих, побувала у альтернативній реальності, де Другу світову війну виграла Німеччина, та навіть завітала у наш світ подивитися на своїх близьких.
Когда человек просыпается от летаргического сна, Он, в принципе, становится более совершенный.
Мешканка Казахстану Назіра Рустамова пробула у стані летаргії 16 років. А після того, як прокинулась, почала проявляти здібності до екстрасенсорики і стала однією з найвідоміших цілительок на пострадянському просторі.
Ту программу, которую он получил в таком состоянии, она более совершенна, чем та программа, которую он бы ее получил, находясь в обществе.
Ми не знаємо, що відбувається за завісою сну. Утім, більшість із нас чітко впевнена, що туди йти не хоче. Утім, як стверджують психологи, головна причина такого страху – це ймовірність бути заживо похованим.